Піти служити у Збройні сили чи у військо в мене ще виникло, е, я так думаю, в дев'ятому, десь десятому класах е, школи, коли я ще, ну, був доволі молодим е, юнаком. От. Бажання виникло із-за того, що практично е, вся родина, включаючи діда, в свій час пройшов шлях Другої світової війни від посади звичайного зв'язківця до командира окремого батальйону зв'язку. Крім того, маю також родичів, які присвятили себе службі в Збройних силах. Ну, а враховуючи те, що у нас в Хмельницькому був створений інститут спочатку Державної прикордонної служби, от, я підписав відповідні документи, коли проводилась реорганізація, і продовжив вже в якості офіцера після випуску, починаючи від посади заступника начальника застави, ну, до фактично заступника начальника Західного регіонального управління з персоналу. Зараз виконую завдання в составі сил та засобів оборони в складі п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону. Служба дійсно вона змінювалась. Про деякі моменти, які зараз використовуються нашими військовослужбовцями. Раніше ми могли тільки мріяти, але справа полягає в тому, що, на жаль, воно використовується все в умовах ведення бойових дій для того, щоб очистити, ну, нашу землю від загарбників, які намагаються її окупувати. Тому е, дуже багато можу е, привести прикладів і сказати, що навіть при умові того, що люди, які не стикались з певними специфічними напрямками, такі як протиповітряна оборона, радіоелектронна боротьба, розвідка в тому розумінні, якому вона є, застосування артилерії – це взагалі новий напрямок. Вони дуже швидко вчаться, і я так думаю, що це у наших воїнів воно генетично закладено, от, і доволі успішно виконують завдання на ряду з усіма силами оборони по знищенню е, російських окупантів.